Привіт всім! Представляємо вашій увазі мініатюрний Bluetooth-динамік. Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Мініатюрний Bluetooth-динамік невеликий, але потужний. Він дає змогу слухати музику з високою якістю звуку в будь-якому місці. Динамік підключається до будь-якого пристрою, що підтримує Bluetooth. Також він має маленький розмір, тому його легко помістити в кишеню або сумку. Він оснащений потужним акумулятором, який дає змогу слухати музику протягом 8 годин без перерви. Динамік має стильний дизайн і доступний у кількох яскравих кольорах. Він також має зручне управління, що дає змогу керувати відтворенням і регулювати гучність. Мініатюрний Bluetooth-динамік – це прекрасний вибір для тих, хто хоче насолоджуватися якісним звуком у будь-яких умовах.